Куме, ну де справедливість? Вчора йду додому п'яний, дихнув на собаку, він мене облизав, дихнув на жінку, всю ніч гавкала. Щоб улітку добре виглядати на пляжі, Ірка ще з зими відгодовувала свою найкращу подругу Оксану. Дружина гнівно каже чоловікові: «Ні, ну п'яний прийшов додому, ну це добре. А чому в тебе спина роздряпана, а?» Ой, ти не повіриш, і ти не міг, орел приніс. Все, досить, я йду від тебе. Виходжу, чую постріл. Невже застрелилась? Повертаюсь. Шампанське відкрила, зараза, а? Мамо, тато зі сходів впав. Так? І що сказав? А матюки пропустити? Ну, звичайно. А мовчки впав. Добре вихована жінка не матюкається. Вона вміє дивитись матом. Ромко дуже переживав на першому побаченні. Він мав дірку у шкарпетці, але як побачив, як Галя їсть шпроти руками, фу, його попустило. Куме, сьогодні в магазині бачив ідеальну жінку. Вона стояла з пляшкою горілки і говорила чоловіку: «Ну давай, візьмемо дві». Коли мені було три, я бігала голяка по пляжу. Зараз мені тридцять, і дві пляшки шампанського допомагають повернутися в дитинство. Маруся прийшла із сусідом у ресторан, дістала вино із своєї сумки і поставила на стіл. Офіціант: «У нас зі своїм не можна». А то це не мій, мій у Польщі. У гостях за столом. «А скільки років ви мені дасте?» – запитала кокетлива жінка свого сусіда. О, так, за кольором губ сімнадцять, <laughs> за вигином бровів шістнадцять, хо-хо-хо, за кольором обличчя двадцять, <laughs> разом п'ятдесят три. У мене є чотири бажання. Щоб батьки були здорові, щоб був мир, щоб долар був по вісім і щоб Путін нарешті здох.